Миколенко допоміг Евертону здобути перемогу в АПЛ. Ярмоленко забив за Аль-Айн, а Лунін знову присів на лаву у Реалі. Детальніше про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а нам за старання можете подякувати лайком та підпискою. Віталій Миколенко вже за приємною традицією вийшов в основі Евертона. Ми навіть перестали рахувати, який раз поспіль це сталося. І у звітному турі іриски перервали свою невдалу серію та переграли Крістал Пелас з рахунком 3-0. Українець провів на полі весь поєдинок та отримав за версією SofaScore оцінку 7,3. Це найвищий показник серед усіх гравців оборони Евертона. Головним хайлайтом Миколенка у матчі став момент із другим забитим голом, автором якого став Гордон. Миколенко в цьому моменті опинився на ударній позиції, завдав непоганого удару, але із ним впорався голкіпер. І вже після цього м'яч відскочив до Гордона, який відзначився забитим голом. На жаль, це не асист, але перед гольовим моментом його можна назвати сміливо. Завдяки цій перемозі Евертон піднявся на 11-ту сходинку. Андрій Ярмоленко продовжує розривати лігу ОАЕ. У звітному турі Аль-Айн грав на виїзді проти Аль-Насра, і команда Сергія Реброва здобула перемогу 3-1. Ярмоленко відзначився забитим голом вже на 5-й хвилині. Українець холоднокровно поставив крапку в ефектній комбінації. Відзначаємо хитрий пропуск м'яча у виконанні партнера Андрія по атаці. І для Ярмоленка цей гол став третім у чемпіонаті ОАЕ. Також він має в своєму активі і три гольові передачі у семи зіграних матчах. Після цієї перемоги Аль-Айн піднявся на другу сходинку у турнірній таблиці. Скільки б в Реалі не нагнітали інтригу щодо того, хто отримає місце у воротах мадридців у грі проти Севільї, дива не сталося. Тібо Куртуа, відновившись після травми, одразу ж повернувся до основного складу вершкових, всадивши Луніна на банку. Повернення для бельгійця не вийшло сухим. На 54-й хвилині ворота Куртуа вразив Ламела. Причому зробив він це, відправивши м'яч поміж ногами голкіпера Реалу. Так рахунок став 1-1. Але королівський клуб не надто сильно засмутився та зумів довести гру до перемоги 3-1. Брюге на виїзді зіграв проти Рояль Юніона. Український десант у складі Романа Яремчука та Едуарда Соболя, на жаль, вже звично розпочав матч у запасі. Соболь з'явився на полі на 59-й хвилині за рахунку 2-1 на користь Брюге. Ще за 5 хвилин у гру увійшов і Яремчук. Соболь вдало проявив себе у грі в обороні та отримав доволі високу оцінку 7,0 від SofaScore. Яремчук награв на 6,6 та відзначився одним ударом повз ворота. Рояль Юніон, незважаючи на гру у меншості, зумів відігратися та вирвати нічию 2-2. Після цього результату в активі обох команд по 29 очок, і вони відстають від лідируючого Генка на 5 пунктів. Микола Кухаревич відзначився дебютним забитим м'ячем у чемпіонаті Шотландії. Сталося це у матчі його Хіберніана проти Сент-Джонстона, у складі якого весь матч в запасі провів ще один українець Кучерявий. Кухаревич відкрив рахунок на 35-й хвилині, вдало розібравшись на другому поверсі. На 63-й хвилині Микола відправився відпочивати, а його команда незабаром залишилася в меншості та пропустила два м'ячі. Тож радість від дебютного голу Кухаревичу трохи зіпсувала поразка. Нагадаємо, українець належить французькому Труа і виступає за Хіберніан на правах оренди.
В УПЛ в суботу відбувся лише один поєдинок. Олександрія приймала Львів та здобула перемогу 2-0. Авторами забитих м'ячів стали Калітвінцев та Цуріков. Турнірна таблиця чемпіонату зараз має такий вигляд. Також в УПЛ сталася перша тренерська відставка у сезоні. Свій пост залишив Валерій Крівенцов з «Металіста 1925». Разом з ним команду залишили його асистенти Євген Котов та Олександр Коваль. Під керівництвом тренерського штабу Крівенцова «Металіст 1925» вийшов з першої ліги до УПЛ. На даний момент команда займає 10-ту сходинку у турнірній таблиці. До речі, Фавбет має спеціальну лінію, де пропонує спрогнозувати вам наступного тренера «Динамо» після Мірчі Луческу. Фаворитом там наразі є Андрій Шевченко, появу якого оцінюють коефіцієнтом у 3,5. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Частину коштів Фавбет віддає на прокачку тачок для ЗСУ. І на своєму YouTube-каналі компанія вже показала процес прокачки Mitsubishi L200. Клікайте на підказку, щоб зацінити. Рух привіз в УПЛ ще одного легіонера. Гравцем клубу став вихованець Вулверхемптона Брайт Енобахар. 24-річний нігерієць виступає на позиції форварда. Деталі угоди поки невідомі. За вовків Енохабар провів 49 матчів та забив 3 голи. Також він пограв за Кілмарнок, Ковентрі, Віган, грецький АЕК, індійський Іст Бенгал та Хапоель. Ізраїльський клуб він покинув влітку після скандалу. Причиною розриву контракту, за даними місцевих ЗМІ, стало затримання футболіста поліцією за керування в нетверезому стані. Після цього інциденту його було усунуто клубом від тренувань. Тож, як бачимо, в плані скандальності новачок цілком під стать нинішньому Руху. Ще одна новина про Романа Яремчука у цьому випуску. Український форвард приніс своєму колишньому клубу Бенфіці бонус в 1 мільйон євро, повідомляє видання Оджого. У договорі про перехід Яремчука був прописаний пункт, що якщо Брюге вийде в плей-офф Ліги чемпіонів, то Бенфіка отримує 1 мільйон євро. За підсумками чотирьох турів ЛЧ Брюге достроково гарантував собі вихід з групи. Повідомляється, що португальський клуб може отримати ще 2 мільйони євро бонусами, а також має право на 10% від наступного продажу Яремчука. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.